Четвертий сезон «Хлопаків» тільки встиг закінчитися, а інформація про п'ятий сезон вже починає просочуватись з різних джерел. І це не дивно, адже нам обіцяють поставити жирну крапку в долі улюблених героїв. Хоча серіал вже значно відійшов від першоджерела. Це означає, що можна очікувати абсолютно будь-якого розвитку подій. Крім того, другий сезон серіалу «Покоління В» безумовно вплине на основний сюжет, а спін-офф про солдатика також внесе свій вклад у розвиток франшизи. Творцям доведеться докласти чималих зусиль, адже четвертий сезон був прийнятий досить прохолодно. Сьогодні ми обговоримо всі новини про завершення «Хлопаків», що чекає нас у поколінні В і як приквел про солдатика може вплинути на фінал основного серіалу. Почнемо з того, що шоуранер серіалу Ерік Кріпке заявив, жоден персонаж більше не має сюжетної броні, хоча на цей момент він сам ще не вирішив, хто точно виживе у фіналі, а хто ні. Багато персонажів вже загинули, включаючи Мадлін Стілвел, Чорного Нуара, батька Г'ю та, звісно, Вікторію Ньюман. Проте серіал завжди стримувався, коли йшлося про самих хлопаків, які виживали у жахливих обставинах, не маючи при цьому суперсил. В інтерв'ю порталу Games Radar шоуранер чітко дав зрозуміти, що сюжетної броні для головних героїв більше не існує. Більше того, нас чекає грандіозний апокаліптичний фінал, і сценаристам не потрібно хвилюватися, як смерть персонажів може вплинути на майбутній сюжет. Багато глядачів, знайомих із коміксами, знають, що історія хлопаків не має щасливого кінця. Багато головних героїв помирають, але в серіалі все може піти по-іншому. Шоуранер свідомо йде своїм шляхом, щоб дивувати навіть тих, хто читав комікси. Наприклад, Чорний Нуар став ключовим елементом у розумінні сутності Хоумлендера і головним лиходієм у коміксі, але тепер його роль максимально непередбачувана. Або, наприклад, перетворення Ешлі на щось, чого нам ще не показали, або щупальця Бутчера, які розривають суперів навпіл. Все це серйозно змінює сюжет порівняно з коміксами. Тим не менш, якщо відійти від першоджерела, є кілька персонажів, які за сукупністю своїх дій повинні понести покарання. Хоумлендер і Бутчер швидше за все не переживуть фіналу, адже світ ніколи не буде в безпеці, поки вони обидва живі. До того ж, Бутчеру залишилося жити лише кілька місяців, тому його доля вже визначена. Що стосується Хоумлендера, він залишиться головною загрозою серіалу, і питання лише в тому, як він врешті-решт помре. Цікаво, що нещодавно Карен Фукухара, яка грає роль Кіміко, запитали, якою була б ідеальна смерть для її героїні. Акторка відповіла, що хотіла б бути тією, хто вб'є Хоумлендера. Вона провела паралель із «Грою престолів», коли Арія Старк вбила Короля ночі, що стало несподіванкою для багатьох глядачів серіалу. Тому Фукухара хоче, щоб Кіміко вижила і зробила щось вражаюче, щоб зламати всі теорії про фінал. Однак, якщо об'єктивно подивитися на ситуацію, Здібності Кіміко дають їй перевагу у вигляді регенерації. Вона вже відновлювалася після смертельних поранень, таких як постріл у голову, перелом шиї і розрив тіла навпіл. Навіть якщо Хоумлендер вб'є її, вона може зцілитися і повернутися до другого раунду. Але все ж таки шанси проти Хоумлендера у неї невеликі. І швидше за все у сценаристів інші плани щодо лідера Сімки і Кіміко. Крім Хоумлендера і Бутчера є ще один персонаж, який за законами серіалу повинен померти. Це Сейдж. Саме її плани і її розум зробили можливим контроль Хоумлендера над урядом. Якщо лідер Сімки помре, у неї може не залишитися достатньо потужного інструменту для продовження своїх експериментів, але загроза, яку вона представляє, залишиться, якщо вона все ж таки виживе. Що стосується решти загону хлопаків, то в коміксах їх доля була досить сумною. Вони врешті-решт стали жертвами своєї справи, але сценаристи серіалу змінюють сюжетні лінії на свій розсуд, і ми можемо сподіватися на приємні сюрпризи. Також стало відомо, що у другому сезоні покоління В розгортаються події, які впливають на фінал хлопаків. Головна героїня Мері зазнає нападу лідера Сімки і прокидається у таємній кімнаті зі своїми друзями. Фінал створює враження, що їх тримають у полоні в невідомому місці. Однак тизер, показаний на Comic-Con, повертає їх до університету Годолкін. Більшість глядачів припускали, що у другому сезоні герої спробують втекти від Волт, що змінить тон серіалу. Однак поки що все залишається в стінах університету. Відомо, що Глибинний з'явиться в поколінні В і зіграє значну роль, вербуючи молодих суперів до армії Хоумлендера. Як саме це вплине на сюжет хлопаків, поки що залишається загадкою, але це обов'язково станеться. І нарешті одна цікава теорія, яка може серйозно вплинути на фінал хлопаків. Чому Ерік Кріпке вирішив взятися за приквел про солдатика і Штормфронт? Звісно, харизма Еклза і любов аудиторії до нього були важливими факторами, але як цей спін-офф вплине на франшизу? Одна з головних теорій полягає в тому, що Штормфронт – це біологічна мати Хоумлендера. Приквел може розкрити це у фіналі. Лідер Сімки втілює арійський ідеал: світле волосся, блакитні очі, атлетична структура. Штормфронт була однією з перших супергероїнь і була одружена із засновником Волт, що робить її ідеальним кандидатом для створення ідеального супергероя. Якщо вона мати Хоумлендера, це прекрасно поєднується з його материнськими проблемами та едіповим комплексом, а також пояснює його нацистські ідеї. Солдатика вже підтверджено як біологічного батька Хоумлендера, що пояснює його суперздібності. Ми знаємо, що Штормфронт і солдатик неодноразово зустрічалися, зокрема під час герой-шоу. Якщо франшиза підтвердить цю теорію, це може стати потужним твістом, який доведе до божевілля найсильнішого супера і зміцнить його намір підкорити світ. Як бачите, сюжетні лінії п'ятого сезону починають вимальовуватися. Більше ми дізнаємося після виходу нового сезону покоління В, який стане прологом до фіналу хлопаків. Чекайте на свіжі новини і обов'язково поділіться в коментарях вашими очікуваннями від фіналу. Хто, на вашу думку, переможе і чи буде у героїв щасливий кінець? На сьогодні все. Побачимося в нових відео зовсім скоро.